Зустрічайте, Дмитро Довгий, місто Кам'янець-Подільський.
Моя найзаповітніша мрія — це щоб кожна людина перед тим, як йти на роботу, подивилась 5 хвилин мого відео і з позитивом пішла на роботу і згадувала мій виступ кожного дня і робила мені безкоштовну рекламу. Всім привіт! Я Дмитро, фамілія Довгий, а зріст 160 сантиметрів. Тепер ви точно знаєте, як виглядає живий каламбур. Дякую, дякую. Поаплодуйте, будь ласка, ті, хто любить все нове і незвичне, як я. Супер! Супер! Дивіться, у мене таке враження, що спеціально для мене вас всіх тут зібрали. Дякую. Бо, дивіться, в мене незвичного дофіга і трошки. Ну, незвичне все. Від ніг до волосся, розумієте? Це не лак і не гель. Воно так росте. Це якщо хтось Да, дякую, дякую. І знаєте, багато хто питає, що зі мною не так. Просто в мене біля комп'ютера не було кактусу. Да, дякую. Дякую, дякую. У мене унікальна ходьба. Да. Коли я йду, люди опускають очі. Але я дякую, дякую. Але я думаю, це через те, що вони просто комплексують, що здорові не вміють так епатажно рухатись, як я. Дякую, дякую. Дивіться, найголовніший секрет мого життя полягає в тому, що я перший в Україні комік, який не вміє сміятися. Розумієте? Це все, що завгодно. Це все, що завгодно. Ну тільки не сміх, знаєте? Коли мені люди кажуть, що їх мрія помацати верблюда, я їм пропоную помацати свій сколіоз. Повірте, там горбів не менше. І знаєте, я як фарширований когут в руках першокурсниці. В теорії мене хочеться посмажити на свята. Але якщо чисто до практики, то ніхто не знає, як до мене правильно підступитися. Підступіться, бляха, хоч якось вже. Мені не принципово, розумієте?
Дякую. Дякую. І на кінець хочу сказати, що я хоч ще поки не зірка, але у мене дуже багато спільного з зірками. Правда, я кращий за них, бо вони падають один раз за життя своє, а я падаю кожного дня. Дякую.
Оплески, Діма. Театри зелених, ти в фіналі. Єдине, що хочу тобі сказати, дякую, дякую, дякую.
Дякую, дякую.
Це був другий етап шоу «БАТЛИ». Бувайте!